Вас вітає Харківська загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер тридцять один. Дружній колектив закладу освіти готовий прийняти в свої обійми своїх майбутніх першокласників, майбутніх спортсменів, художників, лідерів, бізнесменів, науковців, талановитих людей. Звичайно, нова українська школа допоможе вашим дітям стати освіченими українцями, всебічно розвиненими, відповідальними громадянами та патріотами, здатними до ризику та інновацій. тридцять перша школа має безпечне освітнє середовище, просторні класні кімнати, затишну їдальню, де дуже смачно готують їжу, креативний освітній простір, сучасні туалетні кімнати, два комп'ютерних класи, два спортивних зали, фоє, бібліотеку, ресурсну кімнату для дітей з особливими освітніми потребами. Згідно закону про освіту, малята розпочнуть оволодівати такими ключовими компетентностями, як вільне володіння державною та іноземною мовами, математична компетентність, компетентності у галузі природничих наук, техніки і технологій.
І рухається, да?
А это что?
А це сонечко, ми трошки пізніше побачимо, як воно пальчиками не...
Это А это луна.
Да. Да.
Да, это луна, которая крутится мимо нас, возле нас, возле нашей земли.
Да. Бачите? Да. Бачите, як буває. Да, і, на, і наша країна теж, бачите, он є така кольорова, можна побачити ще й.
А солнце оно горячее. Да, солнце очень горячее.
Да.
А где солнце? Вот это.
Інноваційність, екологічна компетентність, здоров'я зберігаюча, навчання впродовж життя, громадянські та соціальні компетентності, культурна компетентність, підприємливість та фінансова грамотність. Наші досвідчені вчителі навчать ваших дітей читати з розумінням, висловлювати власну думку усно і письмово, критично та системно мислити, логічно обґрунтовувати позицію, творчості, ініціативності і навчать керувати емоціями, оцінювати ризики, приймати рішення, розв'язувати проблеми. Запрошуємо маленьких харків'ян до нашої школи і будемо шукати формулу щастя разом.
Букварик, мій букварик, він найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. На